Слава Ісусу, брати, сестри, християни! Є слідуючий коментар і така група таких коментарів, брати, сестри, які говорять слідуюче, що чи може людина, яка народжена від Бога, отримати духа нечистого? Частину розумію, що такого взагалі не може бути. Якщо ти християнин, як же ти можеш мати духа нечистого? Тому чи можливо таке? А якщо можливо, то при яких обставинах? Ми повинні розуміти, що коли ми вірили в Бога, покаялися, ще дуже добре, якщо прийняли водне хрещення, тобто людина народжується вище, вона, її ім'я записується в книгу життя, як ми і читаємо. А сімдесят повернулися з радістю, кажучи: Господи, навіть демони коряться нам у ім'я Твоє. Він же промовив до них: я бачив того сатану, що з неба спадав, немов блискавка. І ось я владу вам дав наступати на змій та скорпіонів, на всю силу ворожу, ніщо вам не зашкодить. Та не тіштеся тим, що вам коряться духи, але тіштеся тим, що ваші імення записані в небі. Тобто, тим тіштеся саме основне, що ваше ім'я записано в книгу життя, брати, сестри. От, оце, це важливо. Це робиться, коли людина народжується від Бога. Від Бога. Але ви повинні чітко розуміти, що ваше ім'я може бути викреслене з книги життя. Ви помните Саул. Він свій час був, навіть мав помазання Духа Святого, був хрещений Духом Святим. Він пророкував навіть. Но потім він втратив Духа Святого і приступив до нього злий дух. Через що? Через непокору того, що велів Бог через Самуїла, через ту гординю свою, тобто через гріх. Він втратив Духа Божого. Тому ми бачимо, що ми так само можуть бути наші імена викреслені з книги життя через гріх. А до Янгола церкви в Сардах напиши: оце каже той, хто має сім Божих духів і сім зір. Я знаю діла твої, що маєш ім'я, ніби живий, а ти мертвий. Будь чуйний та решта зміцняй, що мають померти, бо я не знайшов твоїх діл закінченими перед Богом моїм. Отож пам'ятай, як ти взяв і почув, бережи і покайся. А коли ти не чуйний, то на тебе прийду, немов злодій, і ти знати не будеш, якої години на тебе прийду. Та ти маєш в Сардах кілька імен, що одежі свої вони не споганили, і в білий зі мною ходитимуть, бо гідні вони. Переможець зодягнеться в білу одежу. Імення його я не змию із книги життя, імення його визнаю перед Отцом своїм і перед його ангелами. Тобто, бачите, Не викреслю, не змию із книги життя його імення. Тобто можна, людина, якщо буде систематично, произвольно согрішати, то імення його буде викреслено з книги життя. Тобто вже він втратив фактично то народження свище. Тобто його можна втратити через гріх. Звичайно, щоб ви розуміли, брати і сестри, не що трошки десь там ви согрішили, десь прогнівалися і зразу викреслилися з книги життя. Ні. Це якщо людина систематично, бачите, попередження тому, хто носить імення, будь то він живий, а він мертвий. Тобто він духовно є спочатку, ми кажемо, що потрібно бути тверезим, бодрим, тобто людина ходить ніби як п'яна духовно, починає согрішати, починає десь, десь зачіпати якісь нечисті вчення, в якусь оману заходити. Далі вона, якщо це вже робить часто, то вона вже може духовно як задрімати, а потім може і духовно померти, якщо це вже робиться довгий період. І от духовна смерть може бути результатом того, що людина може бути викреслена з книг життя. Тому не потрібно боятися, що десь ви чуть-чуть прогнівалися, десь трошки загрішили, треба каятися чим поскоріше. От. Але якщо ви просто вперто грішите, вирішили йти по широкій дорозі, ваше імення буде викреслено з книги життя. І звичайно ж, що, що тоді духи вільно можуть до вас підходити. Каже, переданий був дьяволу, от, через те, що согрішив, вигнаний з церкви, втратив членство в церкві. Але навіть, якщо ми читаємо інші міста з Писання, ми повинні чітко це розуміти, що навіть коли людина ще не викреслена з книг життя, а знову-таки через гріх можуть духи нечисті мати до неї доступ. Три, три таких рівня, що ви розуміли, є в залежності від близості духів цих нечистих. На відстані, ну, скажімо так, ви живете десь в приватному будинку, у вас на подвір'ї, значить, є будиночок, і йде по дорозі, десь за вашим подвір'ям, йде по дорозі, да, якась людина і щось вам може голосно кричати, говорити. І ви можете чути це, що вона говорить, навіть у ваш будинок може попадати цей голос. Отак, оці стріли лукавого, брати і сестри, вони проходять чи і дають нам не раз, я думаю, не раз відчували такі, що приходять якісь дурні думки, гріховні думки. І зрозумійте, навіть ті християни, які є бодрі, вони не раз приходять їм теж ці думки. Тобто ми живемо в цьому світі.
Дає оці нечисті духи, і вони стараються якби наносити нам шкоду через систему ідолів, через інших людей. І оці стріли лукавого, тобто десь вдалечині нас атакувати і давати нам деякі такі нечисті думки. Але вони, ми, якщо ми бодрі, ми досить успішно їх відбиваємо ці, тому що гріх – це коли не приходить нечиста думка, коли ми її крутимо. Розумієте, коли ми її розглядаємо, коли ми стараємося вже щось, ну, думати, смакувати, скажімо так, її. І, можливо, навіть думати вже про те, що щось може це і, і реалізувати це. Розумієте, оце гріх, коли ви крутите ці думки. Коли вже ви їх вже відганяєте, розумієте, ви їх не сприймаєте, то, звичайно, не буде гріха. Другий рівень – це коли дух нечистий уже підходить безпосередньо до людини. Тобто він може бути біля людини, і він може бути, буквально, можна сказати, на людині, як присоска свого роду. Цей дух нечистий, це чим воно відрізняється від того? Так ви чуєте інколи якісь думки, у вас приходять гріховні, тобто ворог може, наприклад, таким чином вас атакувати, оці стріли лукавого. Значить, коли вже ворог біля вас, нечистий дух, біля вас, можете відчувати свого роду тяжесть, як камінь на серці, як кажуть. Такі нав'язливі оці думки, які преслідують вас, просто, ну, давлять на вас. Саме ці такі, ці нечисті думки гріховні. Як це виходить? Знову таки, це виходить із-за того, що ви, щоб ви розуміли, як воно працює. Ворог якби пробує, да? Написано, що ворог ходить, як рикаючий лев, шукає кого, значить, оманути, кого з'їсти, кого захватити, кого обдурити, взяти під свій контроль. Він дає ці стріли лукавого, плюс діють ще система ідолів є, інші соблазни. І от коли ви починаєте піддаєтеся цим думкам здалечини, або цим соблазнам інших, які ви, наприклад, бачите, чи цю систему ідолів, інші якісь предмети інших людей, і ви починаєте вже согрішати. От, наприклад, яка, таке свого роду, так як видіння, я вам хочу поділитися, наприклад, от є кіоски, зараз, мабуть, теж ще є в, ну, багатьох, скажімо так, населених пунктах, в містах, та навіть в районних центрах, наприклад, в невеличких містах, можуть бути, селищах такі кіоски, де там продається різна література, різні книги, журнали і тому подібне. І не раз продається, да, і такого розвратного характеру, наприклад, журнал там Playboy, ще щось, щось таке на, наподобі. І Коло того кіоска, як от видіння показує, знаходиться чимало духів нечистих. Вони люблять бути там, де гріх, де гріховні речі, наприклад, оці блудні, наприклад, якісь журнали і таке інше. Да? І часть сидять там на криші, часть коло цього, і вони просто за вами дивляться, за людьми. От проходить один чоловік, навіть пройшов, щось він навіть не звернув увагу на кіоск. Інший пройшов, щось там подивився, звернув увагу, але побачив там якісь наготу жінки якоїсь, значить, на тому, в тому журналі, і він забрав погляд свій, він порозумів, що це гріховне, і він пішов. Значить, духи нечисті до нього не мають доступу. І інший чоловік, який йде, і загля... задивився в цей журнал, йому сподобалася та, значить, та жінка, та по, по полу роздіта, скажімо так, жінка сподобалася. Все. Значить, з цього моменту ці духи нечисті це помічають, або буває, якщо це більш вдалечині, вони можуть відчувати, людина, коли починає грішити, вона в неї починає мати, виникає в духовному світі, свого роду Дух Святий давав мені це розуміти, відчувати такий нечистий запах, запах такого, як покійника наподобі. Він починає, гріх починає, людина починає здавати цей неприємний такий запах. А для нечистих духів це як благовонник у курінні, як сказано. Розумієте? Для їх це приваблює. І вони починають рухатися до тої людини, яка, яка має оцей гріх, яка виходить в неї оцей запах. Чим скоріше ви каєтеся, тим ви збиваєте сліда тих бісів, тих нечистих духів, і вони можуть не підійти до вас, якщо це вдалечині. Якщо вблизі, так як той кіоск, він раз замітив все, він разом, він починає той нечистий дух від того кіоска, відходить і йде вже коло вас. І починає свою роботу. І починає внушати, казати, наприклад, що от подивися, от яка гарна жінка, ти задивився, значить, от, а подивися, яка в тебе жінка вже в роках, яка вже не гарна, а, а разом з тим зверни увагу на тебе, як звертає увагу, чекає від тебе відповіді твоя на роботі секретарша. О, тобі треба, для чого ти себе мучиш? Тобі треба дати відповідь її. І, і, можливо, бути з нею. І з часом переходить навіть до якогось зради або навіть до розлучення. От як діють оці нечисті духи, зближаються. Ну і саме більший степень цього це коли дух нечистий вже всередині людини, заходить всередину людини, це дуже погано, тому що буває так, вже признаки цього, це коли йде відключення свідомості. Тобто людина щось таке вже робить, от, що навіть не розуміє, що вона робить.
Ну, це, скажімо так, відносно рідкісні випадки, коли людина, ну, вже сильно, сильно щось согрішає. Ми читаємо, ми знаємо, що кожен, хто народився від Бога, не грішить, бо хто народився від Бога, той себе береже, і лукавий його не торкається. Тобто, той, хто народжений від Бога, він повинен не грішити. І від цього він покаже, що він народжений від Бога. Якщо він вже грішить, то він показує, що він якийсь, якби як і не народжений від Бога, або, по крайній мірі, як такий, як духовний блудник, і Богу, і мамоні, тобто він, він, він ненадійний. І тому лукавий до нього торкається. Якщо ж він народжений від Бога і цим підтверджує своїми ділами, що він не согрішає, то лукавий тоді не торкається його. Будьте тверезі, пильнуйте, ваш супротивник диявол ходить, ричучи, як лев, що шукає пожерти кого. Бо постануть христи неправдиві, і неправдиві пророки будуть чинити великі ознаки та чуда, що звели б, коли б можна, і вибраних. Бачите, ворог і вибраних, вибраних буде старатися кинути, і частину їх вдасться. Тому, якщо ви народжені навіть від Бога, якщо ви навіть вибрані, ви такі досить бодрі християни, того й написано, хто стоїть, бійся, щоб не впав. І якщо ви будете спочати согрішати, робити це систематично, то дух нечистий, звичайно, може приступити до вас. Тобто, якби вся ключ, якби ключ, секрет саме в тому, що як ви живете, чи ви живете свято, чи ви живете грішно. І пойміть, коли ви просто, просто називаєте себе християном, і це не дає вам гарантію того, що дух нечистий до вас не підійде, не буде, скажімо так, бути так, даже, скажімо так, коло вас, а не десь вдалечині. Якщо ви будете согрішати. Тобто, само по собі, що ви називаєте себе християнином і просто, що ви вірите в Бога, це не гарантує вам автоматично, що дух нечистий не зможе до вас підступити. Ні. Гарантує тоді, якщо ви, будучи християнином настоящим, ви не согрішаєте, оце дає вам гарантії. А якщо ви согрішаєте, все, ви відкриті для духів нечистих. Випробуваний, хай не каже ніхто, я від Бога спокушаний, бо Бог злом не спокушається нікого, він сам не спокушає. Але кожен спокушається, як надиться і зводиться пожадливістю власною. Пожадливість потому, зачавши, народжує гріх, а зроблений гріх народжує смерть. Тож підкоріться Богові та спротивляйтесь дияволу, то й утече він від вас. Наблизьтеся до Бога, і Бог наблизиться до вас, очистите руки грішні та серця освятіть двоєдушні. От який спосіб. Якщо ви щось помітили, якісь нав'язчиві такі нечисті думки, потрібно покоритися Богу, тобто покаятися, чітко старатися виконувати Слово Боже, боротися з цими нечистими думками, да, гонити деколи даже, вон, вон в ім'я Ісуса, і цей дух нечистий відступить від вас. Звичайно, якщо вже дух нечистий всередині в людини, то, звичайно, брати і сестри, набагато важче це зробити, тому що потрібно, можливо, інколи можете ви і самі, коли ви в свідомому стані боротися, але може бути недостатньо сил і, можливо, потрібно, щоб брати ваші бодрі, які мають хрещення Духом Святим, мають служіння Боже і можуть допомогти вам, помолитися за вас, щоб ви могли звільнитися від цього духа нечистого. Тобто стороння така, скажімо так, потрібно буває допомога. Але частіше всього духи нечисті підступають, і ви власноручно, якщо ви будете покорятися Богу, точно виконувати Його слово, новий заповіт, і гонити, контролювати думки, і гонити ці, і гонити ці нечисті думки, наприклад, боротися, то дух нечистий, він буде відступати від вас. Щоб ви це розуміли, чому? Тому що вони підзвітні свого роду. Вони не водяться любов'ю чи милосердям яким, вони водяться влада, слава е- і страх. І вони не будуть, той дух нечистий, довго над вами вас атакувати, якщо він бачить, що ви даєте відпір і безуспішно. Він, йому надо, йому потрібно, він цілий день відпрацював вас, скажімо так, старався ввести в якусь обману, все, але ви не піддаєтеся. І він за цей день пройшов, він має старшому цьому духу нечистому відчитатися, що він зробив, а той скаже, а де твій результат? Тому вони атакують певний час, бачать, що результату немає, і переходять на іншу людину, та, яка піддається. Но, звичайно, через якийсь певний період дух нечистий знову може попробувати вас, скажімо так, чи ви на пробу, чи ви чи піддастеся гріху, чи ні. Але знову таки спочатку через оці стріли лукавого на відстані. Якщо ви піддастеся, то тоді він може підійти ближче і вже тоді атакувати вас набагато сильніше. Тобто прикладом є, наприклад, от Петро і Іуда. Петро, він старався бути послушний Богу, все, но в якийсь момент він настрашився і сказав, я не знаю цього чоловіка. Господь йому це простив, він бистренько в цьому розкаявся. І зовсім інша справа, коли дух нечистий результат, ми бачимо, вже війшов був в Іуду, коли він согрішав систематично і согрішав, скажімо так, по-крупному, можна так сказати, брати і сестри, зверніть увагу, і на це звернув увагу саме Іоанн. Три Євангелія було раніше написано, Євангеліє від Іоанна рахується написано саме пізніше. Іоанн, я думаю, він був знайомий з трьома Євангеліями від Матвія, від Марка і Луки. І він замітив те, що важливо було ще, скажімо так, доповнити. І він звернув увагу, що Іуда, він, чому вийшли такий сильний гріх, і він став, скажімо так, повів на смерть нашого Господа Ісуса Христа, от, тому що він ізначально систематично согрішав, обкрадав, представляєте собі, був ящичок, він з того ящичка, їм допомагали, звичайно, тринадцять людей, потрібно, їм потрібно було харчуватися, все, їм частину людей допомагали, клали в той ящичок. І з того ящичка частину коштів крав Іуда. Представте, у своїх братів Ісуса Христа крав. А тут така можливість зразу тридцять срібників цих. Тобто це так по наших грошах, це, наприклад, декілька десятків тисяч доларів можна купити щось суттєве, можна купити землю. І тут така можливість. І він спокусився цим. І вже війшов в нього сатана, коли він вже рішився це зробити, розумієте, на такий величезний гріх. Але цьому передчасно було оце ці систематичні гріхи. Як потрібно було низько вже себе вести, щоб обкрадати своїх же Ісуса Христа, своїх братів. І разом з ними ходити, дивитися в очі, як казав Ісус, помните Іудове? Друг, для чого ти продаєш мене? Поцілунком мене продаєш. Тобто ти показуєш саме таку якусь дружбу, все, а разом з тим ти продаєш мене, видаєш мене в, в руки оцих свого роду злодіїв, які хочуть убити Ісуса Христа. Промовивши це, стривожився Духом Ісус і освідчив, говорячи: «По правді, по правді кажу вам, що один із вас видасть мене». І озиралися один на одного, непевним бувши, про кого він каже. При столі при Ісусові лоні був один з його учнів, якого любив Ісус. Оцьому кивнув Симон Петро та й шепнув: «Запитай, хто б то був, що про нього він каже». І пригорнувшись до лоня Ісусова, той говорить до нього: «Хто це, Господі?» Ісус же відказує: «Це той, кому, умочивши, подам я куска. І, вмочивши куска, подав синові Симона, Юді Іскаріотському. За тим же куском тоді в нього війшов сатана. А Ісус йому каже: що ти робиш, роби швидше. Тобто вже все. Ти согрішав систематично, тепер війшов в тебе сатана, все, з тобою вже все вирішено. Терпіння Боже закінчилося, бо Господь говорив, що має так збутися Писання, але горе, через кого це здійсниться, лучше, краще би йому було і не родитися. Іди вже виконуй твої дні, вже все, все, як кажуть, вираховані. Ти зробив страшенніший гріх. І тепер чекає тебе вже пекло. І, ви знаєте, закінчив самогубством Іуда, Іуда. І, звичайно, звичайно, він зараз в пеклі.
Якщо ви десь трошки согрішили, але старатися чим поскоріше, старатися, звичайно, не грішити, але якщо согрішили, старатися чим швидше каятися, щоб збити з толку отой, скажімо так, тих духів нечистих. Якщо ще ж більш щось серйозніше з вами сталося, ну теж не впадати в вічі. Треба знову-таки, знаєте, отак як ви впали в гріх, так треба з нього і виходити. Тільки один шлях. Покоріться Богу, протистати дияволу і втіче від вас. Тобто знову-таки прийняти, каятися, відбивати ці нечисті думки, боротися з цим, просити Божої допомоги, крім того ще усилення, і виганяти, виганяти в тому числі і вон, вон в ім'я Ісуса, і той дух нечистий, який був, можливо, біля вас, от, він відступить від вас далеко, і ви лише будете десь не десь відчувати якісь оці стріли лукаві, якісь нечисті. Так це відчувають всі люди і всі християни, брати і сестри. Ну, але це не так, ну, відносно важко відбиватися від цього. Ну, коли вже нав'язчиві такі ідеї, коли просто воно давить вас, звичайно, це важче. Але і тоді можна збавитися від цього, розумієте? Так, як через гріх зайшов нечистий дух, так і через покаяння, звільнення від цього гріха, ви можете звільнитися від цього духа нечистого. Тому зрозумійте правильно. Да, якось воно, як це, народжене від Бога, і тут дух нечистий. Але з другої сторони, нормально, коли народжений від Бога, не грішить. І тоді лукавий не торкається його, розумієте? Якщо ж йде оця дисгармонія, тобто він народжений від Бога, але він грішить. Тобто, фактично, називаючи себе народжений від Бога, і... але він поступає не так, як народжений від Бога. Він грішить. І тоді через гріх саме лукавий починає торкатися, лукавий починає приближатися. І починається гріх на гріх. Людина починає не раз, може просто почати свого роду як сипатися. Гріх, ще більший гріх, ще більший гріх, ще більший гріх. І потім взагалі може бути духовне падіння, духовне взагалі відпадіння і втрата даже ім'я свого з книги життя. Або навіть буває случай, коли людина втрачає, якщо хрещення Духом Святим, зі знаменнями інших мов, втратити навіть хрещення Духом Святим, втратити Духа Святого. І навіть в такому стані навіть людина може померти фізично і піти в пекло. Тому, звичайно, може бути дух нечистий приступити до християнина, але знову-таки через гріх. Тобто просто, якщо ти називаєш себе християнином, от, це не є ще гарантія того, що дух нечистий не буде мати до тебе доступу. Доступ, захист і саме від цих нечистих духів – це твоє святе життя. Бодрствуємо, от, і стараємося бути максимально послушні Господу. Амінь.